Зараз поприбираємо в автобусі і будемо загружати його на схід до хлопців.
Цей автобус для передової волонтери власними зусиллями ремонтували протягом трьох місяців, розповідає один із них Павло Сушич.
Відремонтували повністю все, як і по кузову зварювальні роботи проводили, так і по технічній частині. Це і нові акумулятори, і нова резина, і комплектуючий компресор, вакуумний насос перебирали, гідроусилитель. Техніка специфічна, тому що е, дешеві запчастини не поставиш, а ставили ну, тільки якісні, тому що, розуміючи те, що там на сході хлопці ну, не, не матимуть часу цим займатися.
Гроші на ремонт збирали усією громадою, говорить волонтерка та військова капеланка Юлія Ведула. На все витратили близько ста тисяч гривень.
Дуже багато людей просто відгукувалися на ті повідомлення, які я давала в Фейсбуці, і вони мені донатили кошти. Долучалися всі люди, і односельчани, і із зарубіжжя дуже багато тих людей, які виїхали, дзвонили, чим допомогти. І навіть тоді, коли я вже коштів не запрошувала, вони все рівно присилають.
Цей автобус поїде на схід для перевезення особового складу, розповідає Павло. Аби не відправляти порожнім, жителі Лесьок вирішили завантажити його продуктами та теплим одягом для військових.
Так, що це в нас тут? Ага, крупи. Крупи. Я зрозуміла. Ага. А це солодощі, да, для наших захисників, тому що вони завжди актуальні.
Заповнили автобус солодощами, фруктами, овочами, закрутками та нав'язали для захисників шкарпеток, розповідає місцева жителька Неля Савичук.
Вся наша громада, всі в'язали. Хто не може в'язати, розпускали старі кофточки чи щось там, клубочки розматували. Це і в наших школах дітки робили, і навіть у дитячих садочках всі допомагали. Мій чоловік мені клубочки держав, розматував, щоб було цікаво.
Наостанок Павло Сушич замінює номери на автобусі на іменні. Каже, на передову він вирушить зі своїм позивним.
До автобуса придумали позивний «Лесик», від слова «Леськи». Він буде з ним їздити, і е, це буде його, ну, як ангел-охоронець цей позивний.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.